Знищення бізнесу руками податкової інспекції у зв'язку з блокуванням податкових накладних. Сьогодні розберемо коротко реальну історію одного із клієнтів, де податкова зупиняла реєстрацію податкових накладних і як наслідком це все було зупинення взагалі повного бізнесу. Тому розповім сьогодні, які наслідки можуть бути у зв'язку з блокуванням податкової накладної для покупця, а також продавця, і як вам себе убезпечити, щоб цього всього не було. Тому поїхали. І розпочати, друзі, хочу саме із живого прикладу одного із моїх клієнтів. Є товариство з обмеженою відповідальністю, яке активно займається веденням господарської діяльності і виробляє різні товари із металу. І не так давно від працівників Державної податкової служби проявився такий от упереджений інтерес саме до даного товариства з обмеженою відповідальності. І систематично почали блокуватися податкові накладні. І ми ж для того, щоб зрозуміти, на підставі чого це все відбувається, провели повністю аудит даної господарської діяльності, перевірили всі документи, які е, докладаються до податкових накладних, що в них, можливо, може бути не так. Але під час проведення даної перевірки виявилося, що всі документи у них в порядку, все роблять вони правильно і немає жодних порушень, які б могли бути підставою для блокування даних податкових накладних. Але саме цікаве те, що під час зупинення податкових накладних було запропоновано надати відповідний пакет документів. Було зазначено, що загальний їх перелік без конкретизації. Тобто клієнтам було надано додаткові пояснення, надано було всі документи, які стосуються даної податкової накладної, і документи, які могли б вони все-таки просити. Але зрозуміло, що дана податкова накладна, вона все рівно була заблокована. Оскільки регіональний Де Пе Ес вважав, що поданих документів недостатньо долучено до даної податкової накладної, вони запропонували надати нам додаткові пояснення. Зрозуміло, у цій пропозиції також було вказано загальний перелік документів, але також не було конкретизовано порушення, які можуть слугувати саме блокуванню, та документів, які потрібно обов'язково надати для того, щоб все ж таки його спростувати і далі можна було розблокувати дану податкову накладну. Зрозуміло, отримуючи таке повідомлення, товариство з обмеженою відповідальністю все ж таки прийняли рішення дати додаткові пояснення, обґрунтувати е, своє бачення, яке могло б слугувати, да, от, е, дійсно блокуванню, і надали весь пакет документів, які можна ще додати для того, щоб все ж таки підтвердити законність своєї діяльності і що жодним чином вони нічого не порушують. Але в результаті регіональної комісії Де Пе Ес було прийнято рішення про відмову в реєстрації податкової накладної на підставі неподаних конкретних документів, е, при тому, що такі не вимагалися ні в квитанції про зупинення реєстрації, ні в пропозиції надати конкретні пояснення.
Клієнт вирішив не здаватися все ж таки на даному етапі і, зрозуміло, подав скаргу на рішення регіональної комісії до вищестоящого органу Де Пе Ес. Як в належному прикладі, так і в більшості випадків Де Пе Ес все ж таки підтримує рішення регіональної, регіональної комісії і залишає рішення в силі для того, щоб підтримати своїх же, зрозуміло, колег на нижчестоящому рівні. Тому єдиний варіант в такому випадку – це подавати позов до суду і правильно і конкретно обґрунтовувати ті порушення, які були допущені під час прийняття даних неправомірних рішень. Варто також, друзі, зазначити, що якщо ви не оскаржили рішення в адмінпорядку, то ви маєте можливість оскаржити його в межах загальних строків, передбачених Кодексом про адмінсудочинство. На що, друзі, хочу звернути вашу увагу. Якщо ж ви все-таки оскаржували рішення Де Пе Ес у вищестоящому органу, то у вас для звернення до суду є лише місячний строк. Не потрібно плутати його із тримісячним терміном, оскільки дуже багато клієнтів все ж таки е, вважають, що в них є три місяці і таким чином пропускають даний строк. Тому, якщо у вас е, виникла така ситуація і потрібно його негайно оскаржувати, то ви дотримуєтеся правила одного місяця з моменту отримання даного рішення від вищестоящого органу. Для підтвердження цього є практика Верховного суду, справа п'ятсот дріб двадцять чотири вісімдесят шість дріб дев'ятнадцять. Тобто це все йде посилання на статтю п'ятдесят шосту Податкового кодексу України, де чітко говориться про те, що е, норма про місячний строк є спеціальною відносно норми, яка передбачає трьохмісячний строк. На що прошу звернути обов'язкову увагу. І так, хочу вам дати декілька порад перед тим, як рухатися далі. Це те, що якщо ж вас заблокували податкову накладну, то, зрозуміло, обов'язково потрібно правильно готувати пояснення і долучати до них максимальну кількість документів, які підтверджують законність вашої податкової накладної. Це облегшить вашу е, подальшу позицію і покращить її в оскарженні до вищестоящого органу і безпосередньо оскарження в судовому порядку. Наступне, що потрібно звертати, це обов'язково, якщо вам відмовили у е, оскарженні регіонального органу і ви захочете писати скаргу на вищестоящі, то, зрозуміло, потрібно розписувати скаргу так, щоб чітко було сформовано вашу основну позицію і потрібно посилатися на порушення процедури зупинення реєстрації податкової накладної та на саму процедуру прийняття відповідного правомір... неправомірного рішення податкової інспекції в реєстрації податкової накладної. Ну і остання порада – це обов'язково все ж таки звертати увагу на строки, тому що це ну крайне важливо. Тому е, якщо ви е, тільки отримали рішення вищестоящої Де Пе Ес комісії, да, то зрозуміло, у вас є лише місяць. Не ведіться в оману на те, що вам кажуть, там не переживай, три місяці і все буде добре.
Тримайтеся краще одного місця, тому що практика Верховного суду, вона чітко говорить, що спеціальна норма, вона є більш важливішою і на це потрібно звернути увагу, тому що при підготовці відзиву, наприклад, в судовому порядку, коли ви будете оскаржувати, то, зрозуміло, суддя це врахує і вам відмовить у вашому оскарженні. Ну і зрозуміло, тепер давайте поговоримо про важливі все ж таки оскарження даних податкових накладних. Все полягає в тому, що під час блокування податкової накладної, зрозуміло, несе певні втрати як сам покупець, так і відповідно продавець. Що стосується покупця, то покупець в даному випадку страждає, оскільки він не може доотримати податковий кредит, який фактично він мав право скористатися ним в поточному звітному періоді. Враховуючи те, що податкова накладна блокується від продавця, то покупець не доотримує податковий кредит, а тому у такому випадку в податковому періоді обов'язково повинен буде сплатити відповідно П Д В на цю суму, на яку була заблокована податкова накладна. Ну і зрозуміло, друзі, якщо ж дана податкова накладна буде розблокована через деякий проміжок часу, то покупець включає це в податковий кредит в поточний звітний період і в подальшому може скористатися даною послугою. Ну і тепер давайте, друзі, перейдемо до самого ж продавця. Продавець також досить сильно може постраждати від цих податкових накладних, які є заблокованими, оскільки платник потрапляє в реєстр ризикованих е, підприємств, да, і після того, як він знаходиться в тому реєстрі, е, ті покупці, які, наприклад, хочуть мати з ним справу, можуть перевірити його через кабінет платника податків і дійсно можуть побачити, що податкові накладні з ним блокуються. І зрозуміло, що вони можуть відмовитися від подальшої ним співпраці, навіть якщо дійсно є досить вигодні і цікаві умови подальшої співпраці. Тому в такому випадку досить часто товариства, які дійсно ведуть активну господарську діяльність, які мають велику кількість заблокованих податкових накладних, можливо, через якісь певні свої порушення, можливо, через також предвзяте відношення від податкової до них, і це досить сильно впливає на їхню репутацію і безпосередньо на саму ж певну їхню господарську діяльність. Отже, друзі, для того, щоб не потрапити в реєстр ризикованих підприємств і організацій, то, зрозуміло, краще всі податкові накладні, які у вас є, їх оскаржувати. Готувати правильну документацію, правильно вести підприємницьку діяльність і намагатися все ж таки все розблоковувати вчасно, для того, щоб не втрачати відповідних своїх клієнтів і не загубити свою підприємницьку діяльність. Якщо ж вам потрібна, друзі, якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, оскільки на самому початку потрібно приймати важливі рішення і вчиняти важливі дії, то ви маєте можливість скористатися безпосередньо як консультацією, так і допомогою за номером телефону, який ви бачите на екрані. Рекомендую, звісно, писати свої питання в коментарях, кому цікаво, ну і зрозуміло писати свою думку відносно е, даної проблеми, яка зараз в Україні є досить поширеною. Також, друзі, хочу наголосити, що клієнти, які е, мають підписку на даний YouTube канал і є спонсором, вони отримують знижку на юридичні послуги. Тому, кому цікаво, обов'язково це робимо, робимо підписку і рухаємося далі. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який радий бачити вас на даному YouTube каналі. І не забуваємо ставити лайк, робити підписку на канал для того, щоб можна було якомога більше ділитися з вами корисним контентом. Всім пока, до нових зустрічей!